Доброго дня, дітки! Я мама оцих горобчиків. Уявіть собі, ці маленькі бешкетники зібралися відлітати у теплі краї. Прошу у вас допомоги, допоможіть мені. Ви вже знаєте, що птахи бувають перелітні. Це птахи, які восени відлітають у теплі краї, тому що спосіб життя та харчування не дозволяють їм залишатися на зиму. Та осілі або зимуючі птахи. Це птахи, які люблять холод та можуть знайти собі їжу взимку. А зараз я пропоную пограти у гру та допомогти горобчикам зрозуміти, які вони птахи – перелітні чи зимуючі. Подивіться уважно на слайд. Праворуч зима, ліворуч осінь. Треба визначити, до якого виду відноситься той чи інший птах – до перелітніх чи зимуючих птахів. Лебідь – перелітний чи зимуючий птах? Так, вірно, дітки, лебідь – це перелітний птах. Синичка – зимуюча чи перелітня пташка? Так, вірно, дітки, синичка – це зимуюча пташка. Який птах дятел? Так, вірно, дітки, дятел – це зимуючий птах. Ластівка – зимуюча чи перелітна пташка? Так, вірно, дітки, ластівка – перелітна птаха. Чапля – перелітній чи зимуючий птах? Так, вірно, дітки, чапля – це перелітній птах. Сорока – зимуючий чи перелітній птах? Так, вірно, сорока – це зимуючий птах. Завітав до нас у гості шпак – це перелітній чи зимуючий птах? Вірно, дітки, шпак – це перелітній птах. Горобець – перелітній чи зимуючий птах? Так, вірно, дітки, горобці – це зимуючі або ще, як на них кажуть, осілі птахи. Дика качка – перелітній чи осілий птах? Так, вірно, дітки, дикі качки – це перелітні птахи. Чик-чирік, чик-чирік. Дякуємо вам, дітки. Тепер ми зрозуміли, що горобці – це зимуючі птахи. До побачення. Ми пострибали готуватися до зими. До нових зустрічей. Прийшов час прощатися перелітним птахам, вирушати у вирій у довгу путь, а зимуючим готуватися до довгої холодної зими. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!